Hello guys, сьогодні у нас коротенький шортик, тому давайте поговоримо про нову подію, а, яка стартунула сьогодні у нас а, на КБ. Це у нас буде міжсерверний рейтинг е, кланового боса, який нам дає можливість заработати до ста тисяч рубінів, звісно ж, не тільки вам одного, але на ваш а, сам сервер. Як взагалі ця подія працює? Ця подія об'єднує в себе вісім серверів саме на КБ, а, але не хвилюйтесь, у вас лише рахується е, урон на КБ лише в цю подію, нормальний урон на КБ знову ж таки по вашому серверу йде. А далі, а в що ж можна ці події виграти? А, події може м, дати нагороди топ п'ять найсильніших гравців, які займуть е, позиції від першого до п'ятого. Звісно ж, ви отримаєте а, пакет а, з рубінами на ваш сервер. Тобто цей пакет е, нагороди дає нагороду для серверів, не для одного гравця, який займає топ, а саме для серверів. Ліміт, звісно ж, п'ятсот плеєрів і кількість тут, наприклад, сто тисяч за перше місце. Тобто ваш гравець з вашого серверу займає топ один позицію, він виграє це для вас, і потім вже а, ви будете приходити ось сюди, от, а, в цю от арочку, де тут буде з'являтися цей пакет, і буде у вас можливість отримати ці рубіни. Звісно ж, буде ліміт, тому побажайте успіхів кожному із своїх топів, своїх кітяр, які там мають найкращі результати на КБ, щоб вони зайняли топ-позицію хоча б від першої до п'ятої, щоб на ваш сервер накапали, звісно ж, рубінчики. Так, не всі отримують це, але п'ять е, топ найкращих серверів все ж таки це зможуть отримати, це круто. І я так розумію, якщо навіть декілька гравців з одного того ж самого серверу займуть топові позиції, то цей сервер отримує найбільшу кількість рубінів, тому той сервак, де краще всього кітяри, буде забустений дуже непогано. Подія, чесно, прикольна, але, думаю, не для ФТПшників, тому радійте. Якщо от це єдиний момент, коли треба радіти, що в вашому аккаунті, то що на вашому сервері є кітяра.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад.